Згідно з останнім звітом Стокгольмського науково-дослідного інституту, як кажуть дослідники, світ вступив у нову гонку ядерних озброєнь і зараз є дев'ять держав, які модернізують свої ядерні сили. Але США і Китай зараз найбільше витрачають на це, а вони насправді не беруть безпосередньої участі в жодній війні. Чому вони так багато інвестують не тільки в ядерну зброю, в інфраструктуру, але й взагалі у все це США, безумовно, перебувають під загрозою з різних місць по всьому світу, і їхні союзники, звичайно, теж і є всі підстави для того, щоб США і європейські країни розширювали свою діяльність і витрачали більше на оборону. І дійсно. Лише кілька днів чи тиждень тому США зазнали нищівного удару. Американські війська зазнали нападу з боку Ірану в Катарі. Гаразд, це була відносно незначна операція, але я думаю, що вона вказує на загрозу, з якою стикаються американські війська в усьому світі. що стосується Китаю, то він, очевидно, має серйозні військові амбіції, зокрема, хоча й не лише щодо Тайваню. І тому він очевидно збирається нарощувати свій військовий потенціал з урахуванням цього. Так погоджуюсь, і моє наступне запитання про Китай про те, чому вони так швидко змінюють свою власну ядерну доктрину. З чим це пов'язано? Адже у них все ще недостатньо ядерної зброї порівняно з іншими країнами, порівняно зі Сполученими Штатами та Росією. Але все одно це відбувається так активно. Я думаю, що за кілька років Пекін буде можливо одним із лідерів. Так, Це стосується багатьох елементів оборони, а не лише ядерних. Пекін будує надзвичайно важливі кораблі та величезну кількість танків такими темпами, з якими жодна інша країна у світі не здатна зрівнятися і, ймовірно, не захоче чи не матиме потреби зрівнюватися. Але Пекін безумовно це робить, і я думаю, це означає більше, ніж будь-які оборонні потреби Китаю. Це вказує на їхні наступальні амбіції. І звичайно, ми побачили певний акцент на ядерній зброї в результаті 12 денної війни між Ізраїлем та Іраном, до якої приєдналися США. І ми подивимося, яким буде довгостроковий вплив цього на гонку ядерних озброєнь. Але безумовно країни близького сходу, такі як Саудівська Аравія, розпочали свою власну програму ядерної зброї не обов'язково безпосередньо, але передбачаючи отримання власної ядерної зброї через страх перед іранською програмою. Тепер, коли дії Ізраїлю та Америки можуть значно відсунути її назад, можливо, це відійде на другий план. але ядерне питання нікуди не зникне. Воно залишатиметься актуальним і очевидно, що ядерний потенціал Росії за останні три з гаком роки сильно вплинув на готовність Заходу надати Україні всю підтримку, якої Україна потребувала, щоб відтіснити Росіян назад. Існував страх перед можливою ядерною відплатою з боку Росії, якби це сталося. А чим ця нова гонка озброєнь відрізняється від тієї, яку ми бачили під час холодної війни? Я думаю, різниця полягає в тому, що Захід зрозумів російську загрозу в холодній війні, яка, очевидно, почалася відразу після Другої світової війни, і він сприйняв її набагато серйозніше. І з того часу, як закінчилася холодна війна і розпався Радянський Союз, Захід увійшов у своєрідний стан спокою і фактично заснув. І ми бачили, як це відобразилося на надзвичайно низькому рівні обороноздатності в країнах Західної Європи. Тепер, можливо, вони вже починають прокидатися для цього. Я не впевнений на 100%, що це так. Це дуже дорого забезпечити захист від агресії Росії та Китаю для Західної Європи та Британії. Це може бути настільки дорого, що насправді далеко не зайде. Проблема в тому, що західні країни привчили себе до повної залежності від соціальних витрат, витрат на охорону здоров'я та інші сфери на шкоду обороні. Отже, є величезна прогалина, яку потрібно надолужити. І я думаю, що країнам Західної Європи потрібна політична мужність, щоб заповнити цю прогалину. і я не впевнений, що така сміливість сьогодні є. Дійсно, зовсім немає. Знаєте, пане Кемп, протягом ХХ століття існував глибокий страх перед взаємним знищенням і застосуванням ядерної зброї. І сьогодні багато лідерів говорять про ядерне питання вже набагато легковажніше мовляв, я тебе вдарю ядеркою, а я у відповідь тебе, і так далі. Чому цей страх зник? Я думаю, через плин часу. І єдиною країною, яка активно погрожує застосуванням ядерної зброї, я не впевнений, наскільки серйозно є Росія, і ми добре знаємо про абсолютно агресивні наміри Росії. Ми це бачили. Ми спостерігаємо, як це жахливо проявляється вже понад три роки в Україні, а до того, і в інших країнах. Я думаю, що в ядерних погрозах Росії можливо нічого немає. Ми не знаємо. Ми повинні, на мою думку, ставитися до них серйозно. Україна під міжнародним тиском відмовилась від своїх ядерних засобів стримування, які, на мою думку, були надзвичайно важливими, і це була помилка. І я насправді не звинувачую в цьому Україну, тому що Україна зробила це під величезним тиском з боку США та Заходу і зараз я думаю, що необхідно розглянути позицію України щодо Росії та її ядерної загрози. Україна не підпадає під ядерну парасольку НАТО. Це очевидно. Мене сильно критикували за це, а Кремль навіть мені погрожував. Але я вважаю, що принаймні Британія повинна поширити свою ядерну парасольку на Україну, щоб забезпечити якусь форму стримування та захисту для України, використовуючи свої власні незалежні сили ядерного стримування. Я вважаю, що так і має бути. Знову ж таки, я не впевнений, що у нас є керівництво, яке б це зробило. Я думаю, що у наших лідерів занадто багато страху, в тому числі в Британії, де прем'єр-міністру, мабуть, доведеться прийняти таке рішення. Пане Кемп, хіба ваша ядерна зброя не пов'язана якимось чином зі Сполученими Штатами? Так, теоретично це незалежна ядерна зброя Британії, якою вона може користуватись на свій розсуд. Але ми залежні від допомоги США. Технічне обслуговування та постачання ключових елементів надходять зі США. якщо президент США вважатиме неправильною підтримку ядерних сил Великої Британії для України, це може завадити цьому але технічно це все одно ядерний засіб стримування. Це все таки незалежний засіб ядерного стримування. Так, пане Кемпе, я не хочу спекулювати на цьому, але дозвольте мені запитати вас, чи вважаєте ви, коли говорити про те, що Росія може перетворити цю війну у своєрідний обмін ядерними ударами, чи є це реальною загрозою для України? Я думаю, що ні, я не вірю, що це безпосередня загроза їй. Я, мабуть, не зовсім чітко це пояснив. Я не говорю про обмін стратегічними ядерними ударами над Україною. Імовірніше, що тактична ядерна зброя буде використана. Іншими словами, ніщо не може бути настільки руйнівним, як міжконтинентальні балістичні ракети, що стріляють ядерною зброєю, але ядерна зброя нижчого рівня та меншої потужності може бути руйнівною на полі бою, або навіть якщо її застосувати проти населених пунктів і я не кажу, що це безпосередня загроза, але саме ця загроза, я думаю, стримує так багато країн Західної Європи, і це стримування заохочує Росію в її агресивних намірах. Зрештою, я не вірю, що існує якась інша форма того, що люди називають західними гарантіями безпеки для України, якщо справа дійде до якоїсь угоди з Росією. Що це значить? Я думаю, що насправді це може означати лише дві речі. Одна з можливостей це, звісно, відкласти дипломатичні та економічні заходи, які можуть бути запроваджені проти Росії, але насправді є лише два інші варіанти: гарантії безпеки означають або присутність західних військ на території України для її підтримки. Я думаю, що це дуже малоймовірно. і єдина інша можливість це. Як я вже сказав, використання ядерного стримування проти Росії. Я не кажу про те, щоб стріляти по Росії, а про здатність стримувати, щоб Путін не вирішив захопити ще один шматок України після мирної угоди.